восьмого вересня Париж офіційно сказав оревуар Паралімпійським іграм дві тисячі двадцять чотири. Вже зараз можна сказати, що ці змагання точно увійдуть в історію, принаймні для України, адже навіть в умовах повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, наші атлети змогли здобути аж вісімдесят дві медалі і посіли сьоме місце у командному заліку. Це канал «Україна на часі». Про результати України на сімнадцятих літніх Паралімпійських іграх у Парижі та скандали за участі українських спортсменів на змаганнях розповім в цьому матеріалі. Але спочатку підпишіться на канал і поїхали! На Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири Україну представляли сто сорок атлетів, з них дев'яносто шість чоловіків та сорок чотири жінки. Наші спортсмени змагались у сімнадцяти з двадцяти двох видах спорту, а це, на хвилиночку, рекорд в українській паралімпійській історії. Українці боролись за нагороди у легкій атлетиці, пауерліфтингу, дзюдо, стрільбі з лука, настільному тенісі, фехтуванні на колісних кріслах, кульовій стрільбі, плаванні, академічному веслуванні, велоспорті, голболі, веслуванні на каное, тріатлоні, бадмінтоні, тхеквондо, бочі та волейболі сидячи. Впродовж турніру нашій країні вдалося вибороти вісімдесят дві нагороди, з яких двадцять дві золотих медалі, двадцять вісім срібних та тридцять дві бронзових. Справді знаковими стало срібло української чоловічої збірної у голболі й бронза атлета Артема Колінька у бочі, у яких наші спортсмени були представлені вперше в історії. Варто сказати, що українська атлетка Анастасія Москаленко не тільки виборола золоту медаль у штовханні ядра на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири, а й встановила новий світовий рекорд у класі еф тридцять два, штовхнувши ядро на вісім метрів. Якщо підсумувати загалом, на цьогорічних літніх Паралімпійських іграх українці вибороли сорок медалей на змаганнях з плавання, з яких вісім золотих, п'ятнадцять срібних і сімнадцять бронзових. дев'ятнадцять нагород з легкої атлетики, з яких вісім золотих, шість срібних і п'ять бронзових, п'ять з дзюдо, де три золоті і дві бронзові, чотири з настільного тенісу, з яких по одній золотій і срібній та дві бронзових, по три з веслування на байдарках, велоспорту та фехтування, срібло і бронзу з пауерліфтингу та по одній медалі з голболу, академічного веслування і бочі. У загальному заліку перемогу одержав Китай, який також став лідером за кількістю нагород. Загалом китайці здобули двісті двадцять медалей. І хоч результати українських спортсменів стали найгіршими за останні шістнадцять років, приводів для невдоволення просто немає. Адже з огляду на ті умови, в яких готувалися наші паралімпійці, така кількість нагород просто феноменальна.
Одразу двадцятеро українських спортсменів завершили Паралімпіаду у статусі мультимедалістів, одержавши не одну нагороду у своїх видах спорту. Так, лідером за кількістю здобутих медалей на іграх серед українців став плавець Андрій Трусов, виборов два золота та три срібла. У списку всіх мультимедалістів ігор він посів двадцять шосте місце. По чотири медалі здобули плавці Данило Чуфаров, Денис Остапченко та Анна Стеценко.
Це перемога для всієї країни, бо в нас війна і ми робимо все, щоб про Україну частіше згадували.
До старту цьогорічних змагань перше місце за кількістю медалей ділили чотири українських спортсмени: Максим Крипак, Максим Веракса, Віктор Смирнов та Олена Акопян. У кожного по п'ятнадцять нагород. Після ігор у Парижі на перше місце за кількістю нагород вийшли два плавці – Максим Веракса та Євген Богодайко. По шістнадцять медалей. Богодайко досягнув показника у шістнадцять нагород за чотири паралімпіади. Цьогоріч плавець став мультимедалістом, здобувши дві бронзи. А сорокарічний Веракса, учасник п'яти паралімпіад на іграх у Парижі, здобув срібло на стометрівці вільним стилем. Не обійшлося на сімнадцятій Паралімпіаді без скандалів. Ще до початку ігор стало відомо, що у нейтральному статусі в змаганнях братимуть участь дев'яносто вісім параатлетів з країн-агресорок, а саме дев'яносто росіян та вісім білорусів. Ба більше, окрім допущення нейтральних спортсменів, напередодні Паралімпіади Ем Пе Ка також видав документ, який заборонив протести, ворожі висловлювання та згадки про війну під час змагань. Зокрема, це пов'язано з тим, що на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири з параплавання представники України протестували проти участі плавців з російськими та білоруськими паспортами. Такий порядок речей на Паралімпійських іграх неабияк обурив українських спортсменів. Віце-чемпіонка цьогорічної Паралімпіади Людмила Даниліна розкритикувала допуск російських спортсменів до змагань. В інтерв'ю Суспільному наша легкоатлетка наголосила, що змушена була постійно стикатися із представниками країни-агресорки. На її думку, президент Міжнародного паралімпійського комітету Ендрю Парсонс дотримується наративів російської пропаганди про спорт поза політикою. А українці через це були змушені, цитата, їсти з ними в одній їдальні, жити в одному паралімпійському селищі і не мати права плюнути в морду, бо за це покарають. Вона назвала Парсонса негідним посади, адже він продав весь спорт. Український легкоатлет Олександр Литвиненко після здобуття бронзи в стрибках у довжину також розкритикував допущення до змагань російських спортсменів.
Литвиненко наголосив, що насправді атлети з держави-агресорки аж ніяк не нейтральні і після повернення до Р Ф продовжать підтримувати загарбницьку війну, яку їхня країна веде проти України. Він також додав, що програв непорозумінню, маючи на увазі росіянина Євгенія Торсунова, якому віддали золоту нагороду.
Лютий березень я провів у підвалі, нормально не спав, не міг тренуватися, а вони, нейтральні росіяни, собі тренувалися спокійно, веселяться, посміхаються. Жоден з них не нейтральний, вони усі приїдуть додому і будуть підтримувати війну, фотографуватися з героями С В О, депутатами, тими, хто нас убиває.
Та не тільки росіяни збентежили українських спортсменів на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири. Скандалом завершилися і виступи у фехтуванні на візках. Через зміну формату змагань без медалі залишився чинний чемпіон світу українець Артем Манько. Раніше у фехтуванні формат складався з групового етапу та плей-офф. Починаючи з цього року, змагання відразу починаються з плей-офф та мають втішні сутички. Це дуже популярний формат у боротьбі на Олімпійських іграх. Манько дійшов до півфіналу, де поступився одним ударом Пірсу Гілліверу із Великої Британії. Після цього українець посів місце нижче, ніж його співвітчизник Андрій Демчук, який програв у чвертьфіналі. Манько вважає, що в нього вкрали медаль. По-перше, через новий формат, по-друге, через суддівство в півфіналі.
Я потрапив до четвірки, але по факту залишився поза нею. Це якась неймовірна система, коли спортсмен потрапляє до четвірки найкращих у світі, а по факту змагань залишається п'ятим, шостим чи навіть сьомим, восьмим. До того ж, останній удар, який був присуджений у сутичці з Гіллевером, це був украдений фінал, бо удар був сто відсотків мій. Не знаю, що натрапило на суддів та на бокових суддів. Це був украдений бій, украдений фінал і украдена медаль.
Попри такі неприємні ситуації, українські атлети все ж показали високий результат на сімнадцятих Паралімпійських іграх в Парижі. І замість зайвих слів хочеться лише сказати їм дякую, додавши, що ми безмежно пишаємося кожним і кожною, хто не тільки на полі бою, а й у спорті досягає найвищих результатів, аби показати усьому світу, що Україна непереможна, Україна – держава сильних і вільних людей, які потом, кров'ю і ціною власних життів виборює свободу. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, чи стежили ви за перебігом літніх Паралімпійських ігор в Парижі і чи задоволені результатами українських спортсменів. Ну і, звісно ж, підтримайте наш канал лайком під цим відео і підпискою. Дякую, па-па!